І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок і просто любителям грибів. Знову ви на каналі Країна Грибландія, і сьогодні у нас 10 квітня, четвер. Пішла вже, так би мовити, з 8-9 доба після придбання мною міцелієм. Тут вже повиростали величезні, чудові малючки. Це вже не малючки, це вже підлітки. Ось, будь ласка, з того боку, з того. Водичка є. Стає проблема в тому, що їх багато. Тут якісь вони не дуже. Видно, їх зажимало. І вони не дуже гарні. Але отут мілюзга хоче вилазити. Всюди. І знову ж таки постає питання. В інструкції написано, що не можна їх дуже багато відкривати, бо втрачається волога. Ну, я не знаю, я експериментую, пробую. Пішов трішки на самоуправство. Бачите, які вони. Я мушу підсвічувати ліхтариком, бо сонечко у вікно. Ну, але чи не красунчики? Ох, зараз гарно видно, гарно, гарно. Яка чудова, пречудова гронка, чудова сімейка. І ці вже великі і апетитні. Ось. А ось ці малючки чомусь помалу розвиваються. Їх тут безліч дуже-дуже. Можливо, навіть справа в цьому, що замало їм трішки вологи. Ну, я думав, думав, кажу, і зібрався зайнятися самоуправством трішки. Приготував от такий 20-кубовий шприц. Ну що? І вводжу час від часу їм ін'єкції водички. Зараз я то гарно приготую, бо одною рукою трішки незручно. Ось, ось, ось. Міцелій достатньо твердий і дуже важко в нього вводити. Але тим не менше, опа, голка залізе. І починаємо по чуть-чуть, по чуть-чуть вводити воду в субстрат. Дістав Мішочок укольчик, 25 мл води. Все-таки субстрат зроблений з міцелію разом з пресованою тирсою. І та вода нікуди не дінеться. Я пробував вчора самим шприцом без голки. От хто захоче пробувати практикувати, я пробував цю дірку вводити без голки. Що вийшло? Вийшло так, що ця вода не пішла всередину, а розтеклася зверху, бо він достатньо тугий, цей субстрат, і почала витікати тут. Це мені не сподобалося. Я зрозумів, що водичка туди всередину не попаде. І я на той раз вихімічив трішки інакше. Поставив голку. Ось, ставив голку, і тоді у мене з голкою вдалося пробити нормально. О, водички можна набрати. Водички можна набрати. Зробимо невеличку ін'єкцію цьому мішочку. Отут під самим верхом, де у мене нема грибочків. Пак. Є. Укольчик. О. Все. Тепер я можу вже уколи робити в лікарні. Бо казали, я колись так практикував робити уколи домашнім, то я спочатку брав подушку і на подушці тренувався. Тепер вже тренуюся на мішочках. Он. Так що водичка тепер попадає всередину в субстрат. Не знаю. Думаю, надлишок вологи не зашкодить. Мені казали, можна їх збризгувати зверху. Ну, я не пробував, вони симпатичні, гарненькі, нічого їм не бракує. Особливо ця сімейка мене просто шокує. Надзвичайна красуня росте, надзвичайна. Ця була в вікні, в такій віддушині. І вона могла собі пролізти, і вона виглядає трішки негарно. Ця сімейка геть мілюзга, але думаю, з часом буде рости, а оця ця як на показ, як до фотознимки. Ось підсвітимо її.
Боже, наскільки то цікаво. Подивіться, що воно там робиться. Які вони інтересні, які вони всі гарненькі, поки молоденькі. Ось так. Ті вже більші, то вже не таке. А ці манюні, як писанки. Ось. Отож, ви на каналі Країна Грибландія. Експериментуємо і дивимось, вирощуємо гливи на вікні в домашніх умовах. Ось. Думаю, що ще кілька днів і то все має бути значно більше, щоб можна було хоч на пательню раз закинути. А тут зверху я не знаю, чи вони вилізуть, чи не вилізуть. Ну, подивимося. Я водички їм даю всередину, не знаю, яку концентрацію, але пробую. Там вже далі буде видно. Ну ось, такий ось у нас унині сьогодні, якраз десь зараз починається дев'ята доба. Тобто від дня придбання міцелію у мене пройшло повних 8 діб. І в кінці п'ятої доби вони вже почали появлятися. І за 3 дні ось у мене така краса. Ну, що сказати? Цікаво. Багато того не буде, як би там не було, але цікаво. Ось. Таке у нас. Таке у нас грибне щастя. За вікном знову сніг. Рано була шалена хурделиця. Зараз сонечко трішки пригріло. Той сніжок розтопився, але хуртовини, снігавиці час від часу короткочасні надувають. А ми спостерігаємо за ростом глив на вікні. Ну ось так, хто хоче, пробуйте, експериментуйте, шукайте в моїх посиланнях постачальника пана Євгена, він вишле вам. Ціна одного блоку 120 гривень. Небагато. Але зайняті 2 тижні будете по повній програмі. Бігати, спостерігати, оглядати і цікавитися. Мені от не розумію, що тут буде. Воно ніби наполовину загинуло, видно, їм целофан не давав рости можливості. Ну, але поки що хватає нам і цієї краси. Мушу ліхтариком підсвічувати, бо Освітлення з вікна, з вулиці іде прямо в камеру. Ось таке ось добро, ще раз великим планом. Ну що ж, поки що така ось у нас історія. Поки що. До нових зустрічей. Слідкуйте, до побачення. За день, за два знову зустрінемось біля наших глив. Всім мирних і щасливих майбутніх грибних мандрівок. Поки що до побачення.